У нас утворилася петля, пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Вони теж рахуються як стовпчик з одним накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є три петлі. Пров'язуємо через дві петлі, пров'язуємо через дві петлі. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали один, два, три стовпчики з накидом, повинні пров'язати ще дев'ять. Ми пров'язали перший рядочок, з'єднуємо, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три, накид. Вводимо гачок в ту саму петлю, з якої ми пров'язували три повітряні петлі, сюди пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, сюди теж пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, ниточку затягуємо, повертаємо виріб на виворотну сторону і заховуємо кінчик ниточки з виворотного боку.
Пров'язуємо ще одну таку деталь. Пров'язали дві частинки, будемо з'єднувати. Прикладаємо виворотними сторонами всередину, назовні лицевими сторонами. Будемо з'єднувати. Вводимо гачок під низ під петлю і з наступної детальки також під низ під петлю. Перетягуємо ниточку, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок під низ під наступну, в другій детальці теж під низ під наступну петлю, перетягуємо, пров'язуємо, вводимо гачок під низ під наступну петлю, в другій детальці теж під низ під наступну петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо. Пров'язуємо дев'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Першу петлю ми пропускаємо, вводимо гачок в наступну петлю, перетягуємо ниточку, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Накид, вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. В наступну петлю стовпчик з накидом, накид. В наступну петлю теж пров'язуємо стовпчик з накидом. В наступну петлю вводимо гачок, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну петлю. В наступній детальці теж під низ під наступну петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під петлю в обидвох мотивах, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо дев'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось це вушко так само пров'язуємо, як і це. Пров'язали, вводимо гачок під низ під наступні петлі, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так пров'язуємо ще шість стовпчиків без накиду. Наповнюємо серединку.
Пров'язуємо до кінця цього рядочка. Пров'язали, з'єднуємо рядочок. Вводимо гачок сюди під низ, але з виворотного боку. Накидаємо петлю на гачок і притягуємо. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми відрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку і всередину заховуємо кінчик ниточки. Прикріплюємо очка. Брелок готовий. Дякую всім за увагу!